Вітаю, НТА новини підсумовують події понеділка 29 квітня. Сьогодні ми вам розповімо таке. В очікуванні обласна прокуратура оскаржить у суді рішення обласної та міської рад щодо заборони використання радянської символіки 9 травня. Порятунок з неволі: правоохоронці затримали групу злочинців, які викрали чоловіка та вимагали викуп у його друзів та родичів. Трофейний хет-трик: львівська футзальна «Енергія» втретє поспіль виборола Кубок України. В очікуванні обласна прокуратура оскаржить у суді рішення обласної та міської рад щодо відзначення 9 травня. Нагадаємо, вони прийняли ухвали про заборону використання цього дня радянської символіки. Наразі вони ще не пройшли усіх бюрократичних процедур, а відтак у дію не вступили. Однак, як тільки це станеться, прокуратура обіцяє звернутися до суду. Тим часом представники лівих політичних сил ще раз підтвердили, що мають намір провести свої акції під червоними прапорами.
Нагадаємо, 26 квітня облрада прийняла рішення про вшанування пам'яті українців, полеглих у роки Другої світової війни, у якому заявляє про недопустимість використання 8 та 9 травня радянсько-комуністичної чи нацистської символіки. Аналогічну ухвалу днем раніше прийняла Львівська міська рада. У прокуратурі кажуть, наразі ці рішення не набрали чинності, однак після належного їх оформлення, підписання і оприлюднення прокуратура звернеться до суду щодо їх скасування та визнання дії органів місцевого самоврядування протиправними. Тим часом представники лівих політичних сил заявляють, що проводитимуть свої заходи під червоним прапором. Голова антифашистського комітету Львівщини Олександр Каленюк заявив, що його використання передбачено законом України. Відтак місцева влада не має права його забороняти.
Творчість за ґратами. Колишній суддя Ігор Зварич, засуджений за хабарництво, пише книжку про корупцію в українській судовій системі. У ній він, зокрема, розповість, як впливають на служителів Феміди колеги та як проплачуються гроші за судові справи. Нез'ясованим наразі залишається фінансовий бік справи, а саме хто виступить спонсором друку, адже книжку планують видати накладом у 10 тисяч екземплярів.
Нагадаємо, засуджений на 10 років Ігор Зварич своєї провини не визнав і вважає себе жертвою політичних інтриг. Зараз він шукає гроші на видання власної книги. Її почав писати, як тільки потрапив у колонію. Він у ній розповідає про систему українського правосуддя через призму однієї людини. Не вказуючи гучних прізвищ, опише, як впливають на окремо взятого суддю колеги, до чого все це призводить, як проплачуються гроші за судові справи. Зараз іде робота над анотацією. Книга буде українською мовою. На 80% вона вже готова. Закінчена буде до кінця травня. Усього близько 300 сторінок. Розповіло газеті «Сьогодні» джерело в Менській колонії на Чернігівщині, де Зварич відбуває свій термін. Правда, грошове питання поки що не вирішене. Зварич шукає спонсорів, щоб видати тиражем у 10 тисяч екземплярів. Те, що екс-суддя дійсно вирішив спробувати себе в ролі письменника, виданню підтвердив його адвокат Станіслав Цветинський. Намір такий у нього був, правда, змісту книги юрист не розкрив.
Порятунок з неволі. Правоохоронці затримали групу лиходіїв, які викрали чоловіка та вимагали у його друзів і родичів викуп. За звільнення бандити правили близько 40 тисяч гривень. Операцію затримання спецпідрозділи міліції провели на автозаправці поблизу Львова. Заручник не постраждав, а на усіх чотирьох лиходіїв натягнули кайданки.
25-річного мешканця одного з сіл Радехівського району області викрали 22 квітня. Його друзям викрадачі пояснили, що хлопець завинив їм 34 тисячі гривень. Зі слів правоохоронців, цей борг був надуманий.
За його звільнення вони почали вимагати грошові кошти приблизно 40 тисяч гривень під фактично надуманим боргом особи, якої викрили.
Аби пошуки грошей тривали швидше, свою жертву викрадачі били. Частину фінансів друзі зібрали готівкою та перерахували зловмисникам. Цього лиходіям виявилося замало, тож друзі погодилися віддати бандитам і власне авто. Передати заручника та відповідно забрати транспортний засіб сторони домовилися на одній з автозаправок поблизу Львова. Там на них у засідці вже чекали бійці спецпідрозділу міліції.
Під час передачі транспортного засобу зловмисникам працівниками УБОЗу вони були затримані на гарячому.
Четверо затриманих мешканці Львова, один з-за меж міста. Ніхто з них не має кримінального минулого. Карне провадження стосовно викрадачів відкрили по двох статтях – за вимагання грошей і за незаконне позбавлення волі. Зловмисникам загрожує до 7 років тюрми.
Пам'ятна дата: у Львові відзначили 70-ту річницю від дня заснування української дивізії «Галичина». Її вояки під час Другої світової війни прославилися у боях проти Червоної армії. Щоб вшанувати їх пам'ять, близько 2000 осіб пройшли походом вулицями міста.
Учасники параду вишиванок сформували колону поблизу пам'ятнику Степанові Бандері. Звідти у вишитих сорочках та військових одностроях тисячі хлопців і дівчат вирушили у центр міста. Люди несли в руках величезні плакати, фотографії вояків дивізії та її герб – золотого галицького левика на синьому тлі. Серед присутніх було також чимало осіб старшого віку, а деякі учасники прибули навіть з-за кордону. Нагадаємо, 14-ту гренадерську дивізію Ваффен СС «Галичина» під час Другої світової війни сформували у складі німецької армії. Галичани записувалися туди з надією отримати зброю та провізію для боротьби з радянським окупантом.
Породіллям полегшає, гроші при народженні дитини отримати стане простіше. Депутати Верховної Ради ухвалили законопроект, за яким спрощується процедура оформлення державної допомоги. Насамперед суттєво скорочується кількість необхідних довідок. Щоб отримати виплати, одному з батьків потрібно буде написати лише заяву.
Процедуру оформлення грошової допомоги при народженні дитини нарешті спростять. Для цього потрібно буде одному з батьків лише написати заяву, причому у довільній формі, а також показати паспорт та свідоцтво про народження дитини. Такі зміни в законопроекті про державну допомогу сім'ям з дітьми ініціювали депутати України від Комуністичної партії Ігор Калєтнік та Оксана Калетник. Потреба у спрощеній процедурі назріла давно. Власне, автори законопроекту самі зіштовхнулися з проблемою оформлення таких документів.
Закон дійсно значно спростовує процедуру, і одним із таких елементів було, що для того, щоб отримати ці так звані дитячі кошти, батьки мали зібрати деяку кількість різних довідок. І ці довідки, вони зовсім, ну, скажімо так, вони допомагали життю чиновників. Тобто той бюрократичній системі, яка в нас є. Наприклад, інститут прописки відмінений, але для того, щоб дитячі кошти отримати, треба було мати справку про прописку, інші справки.
Усі проблеми з цим відчула на собі матір півторарічного Владислава. Уляні Іващенко довелось вистояти не одну чергу за документами. Щоб зібрати необхідні довідки, знадобилося 2 місяці. Тим часом сином сиділа бабуся.
Довідок десь 7 треба було, тому що треба з роботи, з місця проживання чоловіка і мами. Тобто дуже багато довідок треба збирати. Дуже було важко, тому що проблема в цьому, що з документами, документація повертає дуже довідки, тому що тут не дійсна довідка, тут нема підпису. Ну, дуже до всього прискіпливо ставляться і дуже важко. Дуже важко, тобто було б краще, якби якось воно було б якось в одному місці.
Заяву один з батьків має принести до органу соціального захисту. Весь подальший збір необхідної інформації та довідок, зокрема і про місце реєстрації та проживання немовляти, лягає на плечі державних органів. Причому на все це соцслужбі відводиться 10 днів, упродовж яких заявника мають поінформувати про надану пільгу.
Всі сервіси, які держава пропонує своїм громадянам, вони повинні бути а. Доступні, б. Прозорі і третє, для всіх разом дійсно без будь-яких перешкод. Тобто всі справки, які треба сьогодні збирати, вони ускладнюють можливість батьків отримати ці кошти. Виходячи з нашого закону, Процедура дуже спрощена. На протязі 10-денного терміну батьки можуть отримати, отримати ці кошти, отримати результат, надавши тільки дві, скажімо так, два документи. Це заяву, причому у простій формі, і в законі саме ми зазначили просту довільну форму. І саме справка про таке народження.
Поки що діє стара система оформлення. Законодавча ініціатива народних депутатів фракції Компартії про максимальне спрощення процедури оформлення грошової допомоги при народженні дитини має набути чинності за 3 місяці після офіційного оприлюднення.
7 днів смирення для православних християн сьогодні настав Страсний тиждень або ж Седмиця. У ці дні перед Великоднем, кожен з яких називається Великим, згадують земні муки Ісуса Христа. У той час в храмах усі богослужіння послідовно відтворюють останні дні життя та страждань Месії на землі. Найбільш важливими вважаються останні дні перед Воскресінням Господнім – Страсний четвер, п'ятниця і субота. У цей період потрібно дотримуватися найсуворішого посту.
З давніх давен Страсна седмиця вважається дуже строгою. Впродовж неї віряни повинні їсти тільки пісну їжу, уникати розваг, припиняти роботу. В давнину у цей період навіть звільняли з тюрем в'язнів. За народними повір'ями, з понеділка по середу християни східного обряду прибирають до Великодня свою оселю. У четвер в церквах вже починається насичене молитовне життя. В цей день Ісус Христос встановив пресвяту тайну Євхаристії. Найскорботнішим днем Великоднього посту є Страсна п'ятниця.
В п'ятницю ми переживаємо страсті Христові, тобто момент, коли Христос помирає, несучи тяжкий хрест на Голгофу. І в такий спосіб в церквах виставляється плащаниця, і це є момент тиші, де люди починають йти крок за кроком до храму, вшановуючи особу Ісуса Христа, поклоняючись оцій плащаниці.
У Великодну суботу, згідно з ученням церкви, тіло Христа перебувало в гробі. Богослужіння цього дня починається дуже рано, тривають до кінця дня та переходять в урочисту пасхальну утренню. Впродовж цього дня у храмах святять великодні кошики. У ніч з суботи на неділю відбувається кульмінація всього церковного посту – пасхальне богослужіння. За тиждень після цьогорічного Великодня, 12 травня, Українська греко-католицька церква запрошує львів'ян та гостей міста у Шевченківський гай на фестиваль «Святкуємо Воскресіння разом». Там на людей чекають майстер-класи народних ремесел, гаївки та забави, а також великий молодіжний концерт. У цьому фестивалі, кажуть організатори, живе традиція, закладена ще митрополитом Андреєм Шептицьким.
Митрополит Шептицький рівно 80 років тому, 1933 року, на стадіоні «Батька Сокіл», там де зараз податкова, зібрав За рівними підрахунками близько 100 тисяч молодих людей, які заприсягнули на вірність Христові, які пішою ходою вулицями міста Львова перейшлися до архікатедрального собору Святого Юра. Той з'їзд, він був таким провісником того, що Україна буде вільною, що церква також буде вільною.
Також у межах святкування в Шевченківському гаю планують провести виставу ікон майстерні УГКЦ та відзначити День матері, який традиційно святкують у другу неділю травня.
Великодня червона рута велетенську писанку біля пам'ятника Володимиру Івасюку розмалювали відомі виконавці, серед яких Наталка Карпа та Павло Табаков. Присвятили її 64-й річниці з дня народження композитора. Завершену роботу львів'яни та гості міста зможуть побачити уже невдовзі під час великодніх свят на площі Ринок. Згодом її перевезуть до столиці, а потім продадуть на аукціоні. Виручені кошти спрямують на придбання обладнання для міської дитячої лікарні.
Розмальовували писанку «Червона рута» співаки під вічні пісні Володимира Івасюка. Кожен обрав собі свій мотив і намагався втілити в малюнку свої побажання.
Я вирішила намалювати рибку, непросту, сонячну, золоту. Оскільки інколи кажуть, що золота рибка здійснює бажання.
Павло Табаков вибрав для малюнка на писанці дубове листя як символ чоловічої енергії.
Малювали або дуб, або щось з ним пов'язане. Та? От, це був справжній чоловічий орнамент.
Своє бачення того, якою має бути писанка «Червона рута», у художника Юрія Коха, який і координує роботу. Поки що, каже, не втручається у творчість співаків, а згодом лише об'єднає всі окремі зображення у цілісний образ.
Планується намалювати сходження до вершин Червоної рути, але так як малює багато авторів, то я не можу знати, тому що я навіть не знаю, що буде через 15 хвилин, коли Павло Табаков або хтось інший щось ще створить. І тоді художники вже накладуть ту свою концепцію, я думаю, що ми просто накладемо на них свою концепцію, їм не буде де діватися і зробимо з цього мистецьку річ.
Побачити, що ж створили співаки та художники, львів'яни зможуть вже на великодні свята. Музична писанка «Червона рута», присвячена 64-й річниці від дня народження Володимира Івасюка, стоятиме на площі Ринок у галереї мистецьких писанок. А згодом її повезуть до столиці, де встановлять в Палаці Україна під час концерту проект «Івасюк». Однак мають творці писанки і вищу мету. Завдяки їй хочуть допомогти хворим дітям. Продавши «Червону руту» на благочинному аукціоні, зібрати кошти для придбання обладнання для міської дитячої лікарні на Орлика. А поруч з майстрами пісні свої писанки представили і львівські школярі. Вони прикрасили власноруч зробленими великодніми символами кленову алею проспекту Шевченка. Кожна львівська школа та гімназія мали своє деревце і свою техніку виготовлення прикрас. Дехто робив паперові, інші оздоблювали їх стрічками, виготовляли в техніці квілінг. Проте всі намагалися зробити їх барвистими і витривалими до примх погоди.
Вони виготовлені з фанери, це є писанка, яка має декілька елементів, тобто вона з двох деталей, потім складається, малюється, вже закріпляється спеціальним лаком і чіпляється на неї стрічечка. Отакі от писанки ми маємо.
Діти часто відходили від традиційних великодніх мотивів і зображали на писанках несподівані малюнки.
Ну, на своїй писанці я зобразила пори року, тому що вони символізують як перехід, ну, чотири сторони писанки, чотири пори року.
Моя писанка, на ній зображена українська народна казка, це є колобок. Писанка цікава буде для малечі, оскільки коли люди будуть приходити, будуть згадувати різні сюжети з цієї казки. На писанці чотири сторони, на кожній стороні це є вовк, лисиця, заєць.
Хоч ще не всі деревця оздоблені писанками, проте алея вже приваблює до себе туристів. Вони з цікавістю розглядають прикраси та фотографуються поряд з ними.
Дуже оригінально і от, ну, правильно, дуже звертаєш увагу, цікаво. Ми біля всього фотографуємося, це якби одні буде з наших фотографій, які в нашій колекції будуть відпочинку у Львові.
Радуватимуть гостей писанки всі великодні свята. Вже зовсім скоро їх буде тут щонайменше 1000.
В очікуванні свята юні самбірчанки прикрасили дерева та кущі міста писанками та яскравими стрічками. Кажуть, таким чином готуються до Великодня та дарують мешканцям святковий настрій. Таку акцію для них влаштували в рамках щорічного конкурсу «Міс Самбір».
Кожна з нас мала виготовити по три писанки, принести і прикрасити цей кущ. І залучити чим більше дітей маленьких. Ми хочемо залучити чим більше людей, започаткувати нову акцію, щоб всі друзі і взагалі підлітки в Самборі стали більш дружнішими, працювали разом. І взагалі, мені здається, це дуже приємно робити такі акції.
Конкурс за звання кращої у Самборі проводять вже третій рік поспіль. Цьогоріч свої таланти та вміння демонструватимуть 14 дівчат. Для них підготували неабиякі випробування.
В нас в Самборі всі співають, всі танцюють, <laughs> всі талановиті. Що є співачки і що теж будуть, от сьогодні ми проводимо, теж у нас така буде акція «Мастер-шеф», і ми будемо з ними проводити конкурс, як вони вміють готувати. І там вже ми теж будемо, вони будуть співати, от хто вже буде теж показувати гостям свої такі таланти. То так ми поступово йдемо до нашого фіналу.
До організації свята долучилися і меценати, зокрема благодійний фонд Андрія Лопушанського, завдяки якому усі красуні мали змогу відпочити у санаторії Женева. Меценат каже, такі конкурси заохочують молодь розвиватися.
Це є досить хороша ініціатива, тому що наші діти мають прагнути до кращого. Це не тільки конкурс краси, це конкурс найкращої дівчини міста Самбори. Вона вміє гарно співати, вона має бути хорошим там кулінаром. Тобто діти будуть тягнутися до того, щоб бути кращою, підготовлювати таким чином їх до життя. Вони мають займатися собою.
Ми дуже вдячні Андрію Ярославовичу Лопушанському, що він нас підтримує і нам допомагає. Прошлого їздили, цього в Женеву вони їздили відпочивати. Ми робили фотосесії, вони відпочили в басейні, в саунах, в боулінг-клубі.
Фінал довгожданого дійства відбудеться 11 травня. Ті, хто здобудуть перші три місця, матимуть змогу не лише відпочити у Трускавецькій Женеві, а й реалізувати свої вміння там під час концертів. Головна ж переможниця у подальшому стане учасницею конкурсу «Міс Львів».
Вже традиційно у Самборі під час Великого посту відбувається концерт духовної музики. Учора мешканці та гості міста мали змогу послухати вокально-хоровий ансамбль братів Василян з Крехівського монастиря та народний камерний хор «Гратіція».
Цю акцію ми духовно-мистецьку ми проводимо під час Великого посту. Під час тоді, коли кожна людина повинна очиститися від усіх гріхів. Після кожного концерту людина йде з піднятою головою, з піднятим серцем, з піднятою душою, вона більш стає духовно багатіша.
Фестиваль «Тобі, Господи» відбувається у Самборі вже третій рік поспіль. Щонеділі упродовж посту усі охочі мали змогу послухати молитву під акомпанемент органу. Вихованці кажуть, таким чином хочуть привернути увагу людей до посту, наблизити християн, особливо молодь, до Бога. Меценати, які долучились до організації концерту, запевняють, що зберегти духовну музику та пропагувати її серед молодого покоління – першочергове завдання.
Для того, щоб такі речі класичні були вічні, як музика, то треба проводити такі акції, щоб люди ходили, тому що вона не тільки слухати цю музику, але вона духовно виховує людей. Це є така інтелігентна музика, і я рахую, що ці акції дуже необхідні не тільки для дорослого населення, також для молоді.
Акція «Тобі, Господи» ще 3 роки тому мала місцевий характер. Цьогоріч вона проходить під патронатом Львівської облдержадміністрації. Відтак організатори сподіваються, що вже у 2014-му її проведуть на всеукраїнському рівні.
Далі у новинах спорт. Львівська футзальна «Енергія» у Луганську втретє поспіль виборола Кубок України. На шляху до фінального матчу зелено-білі обіграли свого принципового суперника івано-франківський «Ураган». А у фіналі галичани були сильнішими за луганську ЛТК. Доля кубка вирішилася у серії післяматчевих пенальті.
Перше взяття воріт у фіналі відбулося в другому таймі. Ворота ЛТК розпечатав ударом з центру майданчика Легчанов. Через 3 хвилини Бесалов поновив паритет. В основний час матчу голів більше не було. А відтак команди продовжували з'ясовувати стосунки в овертаймі. На гол Свірідова «Енергія» відповіла влучним ударом Павленка. А після того, як Ройс вдруге вивів свою команду уперед, за галичан забив Рогачов. Отож і додатковий час переможця не виявив. А в серії пенальті нерви міцнішими виявилися в енергетиків. Вони перемогли з рахунком 3-2.
На безпечній дистанції львівські Карпати удома обіграли луганську «Зорю» 2-0. Це перша перемога галичан за 7 останніх турів. Цей успіх дозволив їм у турнірній таблиці піднятися з 14 на 12 місце. Від зони вильоту вони віддалилися на 8 очок.
Карпати забили Зорі по голу у кожному таймі. На 41-й хвилині відзначився Ігор Пластун.
Хотя они их не реализовали, и мы допустили тоже ошибку грубую при стандартном положении.
В першому таймі Карпати агресивно грали, мали багато моментів, але їх не реалізували. Ми ж допустили помилку, грубу, після стандарту.
Какой гол мы пропускаем.
В кінці першого тайму пропустили гол.
Пропустили совсем ненужный гол в конце первого тайма.
Якби його не було, можливо, все б закінчилось не так.
Не пропусти этот гол, может быть, все по-другому.
А в середині другого тайму прямим штрафним ударом з 29 метрів ворота суперника вразив Олег Голодюк. Забити третій гол луганчанам міг Сергій Зеньов, однак естонець з близької відстані влучив у каркас воріт. Отож 2-0 – лише друга перемога Карпат у 2013 році.
Это желание, которое проявили сегодняшняя игра, дало результат.
Багато боротьби було, в якій наші гравці не поступалися супернику. Це бажання і дало результат.
Было много тяжело перед игрой, оказывало, знаю, большое влияние зависит от игры, и за это могу поздравить свои игроки.
Нам було важко зібратися після поразки від Арсеналу, насамперед психологічно. Тож вітаю через це нашу команду.
У наступному 27-му турі Карпати у гостях зіграють із одним із головних претендентів на пониження у класі. Зелено-білі в Ужгороді поміряються силами з місцевою Говерлою.
У ролі наздоганяючих львівська баскетбольна політехніка «Галичина» програла столичному «Будівельнику» обидва виїзні півфінальні матчі Суперліги. Особливо драматичним виявилося друге протистояння. Галичани перед великою перервою переважали суперника на 13 очок, однак втримати перевагу не змогли.
Завдяки потужній грі Владана Вукославовича у першій чверті політехніка вирвалася уперед 13-23. Однак в другій десятихвилинці будівельники наздогнали підопічних Желька Лукаїча, а згодом і повели в рахунку 35-33. З таким рахунком команди пішли на велику перерву. Вирішальною стала третя чверть. Київська команда збільшила перевагу до 9 очок.
Ми програли підбір, билися, билися, але Будівельник був кращим. Сьогодні вони заслужено виграли.
Попри спроби політехніки змінити хід гри, будівельник контролював перебіг подій на паркеті. У підсумку 77-67 на користь господарів. Попри поразку, наставник галичан залишився задоволеним діями підопічних у другому протистоянні.
У першій грі моя команда занадто поважала Будівельник, але не так повинно бути, навіть незважаючи на те, що Будівельник один з головних претендентів на чемпіонство. Сьогодні команда грала з енергією і довела, що не дарма знаходиться в четвірці кращих команд Суперліги.
Найкращим у складі політехніки став Владан Вукосавлович, чий доробок склав 15 очок і 9 зібраних відскоків. По 12 очок здобули Саша Васильєвич і Леонід Стефанишин. 11 очок і 6 передач в активі Дарила Мітчела.
Вберегти інтригу львівське ватерпольне «Динамо» у гостях перемогло лідера чемпіонату України маріупольський «Іллічівець» 6-3. Завдяки цьому результату галичани зберегли шанси потіснити суперника із першого місця. Долю золотих медалей команди визначать в останньому турі, що 25-27 травня відбудеться у Львові.
У рамках передостаннього туру чемпіонату в Маріуполі «Динамо» провело три матчі. Спершу галичани обіграли харківський «Слобожанець» 15-6. Цей успіх гарантував львів'янам срібний комплект нагород чемпіонату. Наступного дня вони переграли лідера змагань маріупольський «Іллічівець» 6-3. А третього дня галичани розгромили збірну Севастополя 24.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на новини від телеканалу НТА уже завтра. До побачення.